Говорити, а пізніше не буде, тому от я трошки раніше. Радий вас всіх бачити. Запрошую до прямого ефіру. Поговоримо, поки є така нагода. А як вже не зможу більше спілкуватися, то і я з вами попрощаюся. Отже, в нас підсумки 8 липня. Радий всіх бачити і вас запрошую до лайків. Запрошую вас до того, щоб підтримувати українських захисників, і запрошую вас до того, щоб робити донати на потреби сил безпілотних систем. На цьому стрімі будемо збирати на сили безпілотних систем, які на сьогоднішній день стримують ворога по всій ділянці фронту і працюють по багатьом напрямкам. Сили безпілотних систем, вони є новим родом військ, і у нас є запит від сил безпілотних систем на придбання позашляховика, тому я вас прошу на цьому стрімі робити такі донати. Там банка вже наполовину заповнена, навіть більше, і буде дуже добре, якщо ми зможемо підтримати українських захисників із сил безпілотних систем. А цей день дуже знаменний тим, що Дональд Трамп вперше дуже жорстко, я б сказав, навіть з таким, не добираючи слів, різким текстом виступив на адресу Путіна, і це відбувається після того, як російський диктатор фактично ошукав Трампа своїми обіцянками до закінчення війни, а просто продовжував вбивати українців і робить це в масштабах, яких не бачила Європа з часів Другої світової війни. Дональд Трамп двічі виходив до преси, і він був дуже критичний до Путіна. Це дуже серйозні зміни в риториці, які ми бачимо американського президента. І це надзвичайний результат надзвичайних зусиль української дипломатії, українського президента і Офісу президента. Також ми маємо заяву від глави французького Міністерства закордонних справ Барро про те, що найсуворіші санкції проти Росії за останні 3 роки зараз готує Євросоюз. Нові обмеження будуть спрямовані на нафтові прибутки Росії, її фінансові установи та посередників у третіх країнах. І тут важливо, що український президент синхронізував санкції, які має Україна, з санкціями Євросоюзу і решти цивілізованого світу. Отже, ми маємо таке рішення президента про синхронізацію санкцій для того, щоб санкційна політика працювала синхронно. І Це нам, в свою чергу, дозволяє активніше вести комунікацію з нашими партнерами, щоб посилювати санкційні дії. Значить, президент підписав три укази про синхронізацію українських санкцій з 15, 16 та 17 пакетами Євросоюзу. 15-й пакет санкцій охопив осіб з Росії, Білорусі, Китаю та інших країн. Серед фігурантів російський льотчик Азаренко, причетний до удару по лікарні Охматдит, та виробник бойових роботів Гуміч. 16-й пакет санкцій Євросоюзу стосується фігурантів з Росії, Китаю, Туреччини та інших країн. До переліку війшли Центр «Воїн», що займається військово-патріотичним вихованням на окупованих територіях, і Південний флот, який перевозить російську нафту тіньовим танкерам. 17-й пакет санкцій включає компанії з Китаю, Росії, Туреччини та інших країн. Під санкції потрапили золотодобувна компанія Петропавловськ і китайський Skywalker Technology, причетний до виробництва дронів для Росії. Для України важливо повна синхронізація санкцій між усіма партнерами коаліції. І ці зусилля про синхронізацію, вони теж були непростими, але результативними для того, щоб бути на одному порядку денному. В свою чергу Еммануель Макрон відвідує Великобританію і, виступаючи в Вестмінстері, британському парламенті, сказав, що Європа ніколи не покине Україну. Щоразу, коли Росія просувається в Україні, загроза наближається до всіх нас. Ми ніколи не приймемо теорію про те, що сильніший буде правим. Я хочу бути ясним, саме тому разом з вами, пане прем'єр-міністр, звернувся він до Кіра Стармера. Ми вирішили запустити в лютому минулого року цю коаліцію охочих, яка була сигналом про те, що європейці ніколи не покинуть Україну. Ніколи, сказав Макрон у зверненні до британського парламенту. Справді, він і Стармер лідери цього процесу, але, ви бачите, коаліція була розрахована на можливу присутність військових в Україні, але оскільки переговорний процес фактично Путіним зірваним, то й до цієї стадії не дійшло. Тим часом Дональд Трамп, він лютував і був дуже, дуже грубий по відношенню до Путіна і справедливо грубий. Путін поводився як придурок. Видання Axios поділилися інсайдами про те, як Путін прийшов до рішення щодо відновлення постачання зброї в Україні. Вибачте, Трамп. Путін поводився як придурок, Трамп прийшов до рішення щодо відновлення постачання зброї Україні. Видання Axios ділиться інсайдерською інформацією. Трамп не хотів втручатися і неодноразово повторював фразу «Це не моя війна». Своєму оточенню Трамп казав: «Але ця війна стане моєю, якщо я почну постачати зброю Україні».
Раніше Трамп подолав власне небажання використовувати воєнну силу, коли його бомбардувальники Б-2 розбомбили ядерні об'єкти Ірану. Радники Трампа вважають, що Трамп може знайти в цьому логіку для постачання оборонного озброєння Україні. Зараз українці почувають себе краще, ніж в будь-який інший момент під час президентства Трампа. А Путін поводився як придурок, сказав співрозмовник в команді Трампа. На Трампа справило враження запитання від української журналістки BBC під час саміту НАТО в Гаазі. Ця журналістка, в якої чоловік на фронті воює, і вона просила Трампа передати Україні ракети для Петріот. Щоправда, Трамп потім запитував, чи не була вся ця історія заготовкою. Трамп пообіцяв негайно надати 10 ракет-перехоплювачів для Петріот і допомогти знайти інші шляхи їх постачання. Трамп неохоче роздає свої ракети. Він хоче, щоб європейці постачали більше за свої кошти і зі своїх запасів. Зокрема, перед заморозкою постачання зброї, це нещодавно, в Польщі було 30 ракет перехоплювачів для Петріот. Також Трамп і німецький канцлер Мерц, теж наш новий союзник, продовжують переговори щодо постачання двох додаткових батарей Петріот для України. Ну, батареї – це серйозно, це повний комплекс. В них є різні думки. Мерц хоче купити обидві батареї в США. Трамп хоче, щоб одну з цих батарей передала Німеччина зі своїх активів. Німеччина наполягає, що і так віддала Україні більшу частину своїх Петріот. Міністр оборони США Гегсет пропонує передати Україні одну з батарей, яка є в Греції, але ці розмови тривають вже кілька місяців. При цьому Америка не відмовляється від фінансування постачання Петріот в Україні. Джерела кажуть, що Америка і Європа можуть розділити свої розходи на це на двох. Ну і потім в Трампа була дуже довга прес-конференція, яка тривала годину 45 хвилин. І це була найдовша його прес-конференція, де він дуже жорстко пройшовся по Путіну. Ми хочемо відправляти в Україну оборонне озброєння, тому що Путін неправильно ставиться до людських життів. Він вбиває надто багато людей. Ми відправляємо оборонне озброєння, і я схвалив це. Також прозвучало питання про нещодавну доповідь європейських розвідок щодо масового застосування Росії хімічної зброї в Україні. Мова йде про такі речовини, як хлорпікрин, заборонені міжнародними конвенціями. Трамп переадресував запитання директору ЦРУ Редкліфу, який сказав, що в нього є певні дані, якими він не може відкрито ділитися, але Трамп не допустить жодних порушень міжнародних конвенцій. Нічого особливого, скажімо, в цій Відповіді не пролунало, але важливо, що ці запитання лунають. І такі реакції теж дуже позитивні. Також Трамп пом'якшує свою риторику щодо Євросоюзу і критикує БРІКС, каже, що він розвалиться. Це Путінський союз. Він сказав, там ще кілька країн тримаються, але в цілому БРІКС розвалиться. Вони намагаються знищити долар, щоб їх валюта стала стандартом. Ми цього не допустимо. Долар – це король, і так буде і надалі. Вони можуть спробувати це зробити, але вони за це заплатять. Так. Інше видання The Economist каже, що Трамп поставив Пентагон і міністра Гегсет в незручне становище тим, що так різко розгорнувся на бік України. Америка налякала Україну та європейських союзників, коли раптово припинили постачання зброї. І так само раптово Трамп скасував цей наказ. А ще через кілька годин так само Пентагон підтвердив, що вже відправить додаткову оборонну зброю в Україну. Про такий розворот в поведінці Трампа було оголошено під час вечері в Білому домі, яку Трамп влаштував для ізраїльського прем'єра Нетаньягу. Міністр оборони, глава Пентагону Піт Гегсет, який сидів поруч, кивнув на знак згоди з заявою Трампа. Хоча саме він, Гегсет, був тією людиною, яка зупинила військову допомогу. Це ведучий Fox News в минулому, щоб вам було простіше орієнтуватися. Іншою важливою фігурою, яка домагалася припинення допомоги, був Елбрідж Колбі, заступник по Пентагону, який виступав за те, щоб перерозподілити ці активи до Азії. Пентагон для публіки подав припинення поставок зброї Україні як частину перегляду, покликаного забезпечити підтримку Америкою власних запасів. Це було здебільшою помилкою, пише Економіст. Так, на Заході справді не вистачає зброї для ППО, наприклад, ракет «Петріот», які перехоплюють балістичні та крилаті ракети. Але ті, що відправляють в Україну, тепер надходять із виробничих ліній підрядників, а не з американських військ. І аналогічних перебоїв зі зброєю не було для Ізраїлю, який разом з Америкою витратив безліч перехоплювачів ППО, щоб збивати іранські ракети. Представник Пентагону Парнелл наполягав, що процес переоцінки військових поставок є невід'ємною частиною американських оборонних пріоритетів в рамках програми «Америка понад усе». Це означає, що частина зброї все ще може бути затримана в Україні. Але це не приховує приниження цивільного керівництва Пентагону, Гегсета, від того, що Трамп скасував важливу політику. Рішення Трампа – це перемога здорового глузду, каже Економіст. Останніми тижнями Україна зазнала найінтенсивніших бомбардувань, і припинення постачання ракет «Петріот» було рівнозначним наданню Росії свободи дій та заохочення до агресії.
Так. Андрій Єрмак миттєво дякую. Дякую за такі рішення і запропонував разом розвивати зброю на штучному інтелекті з Америкою, як наземну, повітряну, так і водну. Чудова технологічна зброя США допомогла і допомагає нам захистити українців, знищувати росіян. Але разом ми можемо.